Спочатку беремо скотч та тонкий листочок та наклеїмо сюди його. Краще ось так покласти і зверху ось так наклеїти, щоб ця липка сторона не прилипла до стола. Нам ці края не важливі. Треба тепер взяти скотч та прикласти сюди і обвести коло. Олівцем малюємо коло. Вирізаємо. Таке коло в нас вийшло. Тепер беремо листочок, на якому будемо малювати, він більш щільний. Та приклеїмо цією стороною у ліву сторону трошки вище середини. Можна трошки під нахилом. Ось так. Все, приклеїмо. Це нам треба для того, щоб коли ми губкою вели фарбу, фарба не затекла під коло. Ми можемо тримати, але це не дуже зручно. Так що за допомогою скотчу це зручніше. Тепер беремо губку для посуду, мочите її добре та натискайте, щоб вся вода витекла. Вона повинна бути трошки волога. І тепер фарбуємо її. Треба взяти пензлик, я беру плаский, і розділіть приблизно, щоб сім було полосочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І оберіть такий пензлик, щоб він сім разів міг тут поміститися. Перший колір червоний. У червону фарбу та малюємо червоний, щоб її було багато і вона змогла розтягнутися по всьому малюнку. Миємо пензлик. Другий помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Тепер прикладаємо, я не виходжу за цю лінію і ось так ведемо півколо, ось сюди. Так, можна потренуватися, придивитися, як вести коло, як можна повернути листочок, як зручно. Ось так. Можна ще тут додати фіолетовий. Ось так. Є. Цей кружечок ось тут трошки наводимо олівцем. Тут і тут. Все. Це нам допоможе. Тепер тут малюємо континенти. Можете відкрити карту, а можете з голови просто малювати плями.
Я десь так проведу. Так. Так. Ось так. У мене буде багато зеленого. І тепер, і тепер малюємо глобус. Ось середина, сюди паличка і сюди. Ми потім намалюємо її. Він під нахилом завжди. І навколо цього кола малюємо ось таку лінію. Вона буде чорна. Є. Тут такий кружечок. І звідси ніжка. Раз, два, три. Я змішаю блакитний з білою, щоб був ще світліший блакитний. І розмальовую ось ці всі частини. Якщо вам подобається це відео, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові теми. Ось так нерівна земля, ось так ведете. Це в нас океан. Тепер я беру менший пензлик у зелену фарбу та розмальовую ці частини. Можна брати темніший та світліший зелений. Це, наприклад, ось так. Бо земля, вона не скрізь одного кольору, трава. Можна ще тут якісь плями додати. Острови такі. Головне, щоб ваша зелена фарба перекривала блакитну. Так, і ще самий великий континент.
Тепер візьміть найменший пензлик, чорну фарбу та будемо малювати деталі. Можна робити коричневий, синій, я взяла чорний. І ось розмальовуємо стійку, на котрій стоїть глобус. І ось так обводимо нашу стійку, малюємо. Навіть добре, що вона буде не дуже рівна, бо коли лінія жива, вона більш цікава. Так, тут під низом, тут чорний і тут чорний. Якщо вам хочеться погратися, можна ще тут додати синій, тут обвести, зробити більше деталей, тут обвести. Це все за вашим бажанням. Чим більше ви зробите деталей, тим, тим вона буде цікавіша. Ось так, десь тут під низом темніший океан. Ось так. І я ще думаю, все ж таки по контуру підкреслити цей глобус, щоб він більше відрізнявся від веселки. І майже закінчуємо і пишемо з Днем знань. Можна потренуватися на листочку. Я буду писати блакитною фарбою. З днем. Давайте почнемо. З. Ось так. Тепер можна навести, зробити їх більш впевненими. Це така чудова робота в нас вийшла. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Па-па!